Якщо є якась ну, ярка особистість, будь то артист, будь то хтось ще по своєму фаху, він з'являється на екранах телебачення. Він з'являється, якщо не кожного дня, то кожного тижня і так далі. Ми його бачимо, ми звикаємо, ми пам'ятаємо про нього. І навіть при спілкуванні його ім'я мількає, так сказати, з'являється в наших розмовах. Як тільки, якою би яркою не була ця особистість, вона зникає з повсякденного мількання на екранах і так далі, у ЗМІ, він пропадає. Він пропадає, його немає. Чому це порівняння я зробив? Будь-яка тема, яка повторюється, яка вивчається в різних закладах учбових, якщо про неї там учні пишуть там якісь роботи, якщо вони виступають на конференціях, семінарах і так далі, і якщо це не одного дня, так би мовити, спомини про це явище, то в пам'яті воно буде зберігатись. Але відносно Голокосту, це відноситься до будь-якої теми, щоб ви розуміли. Якщо повернутися до Голокосту, то, як правило, ми пам'ятаємо про нього 27 січня. Ми пам'ятаємо про нього, коли ну, дати, криваві дати є, там, скажімо, початок вересня, там 10-11, коли в містечках Миколаївської області почалися розстріли євреїв. Ми в Миколаєві там всередині теж вересня, коли ми збираємось іноді біля пам'ятного знаку того. Ну і в грудні, коли 21 грудня в Богданівці почались страшні розстріли, майже 50 тисяч євреїв було знищено. І все. Ну, тобто я для широкого загалу це називаю. А така річ, як програмне вивчення в учбових закладах цієї теми, про це дуже багато говорили, і навіть були якісь постанови про вивчення. Цього немає. Тобто в пам'яті провал, і надалі він буде тільки розширятися, якщо дійсно не буде виконуватись постанова, яка є про вивчення Голокосту, або якщо її немає, ну, на достойному рівні, то вона має бути.